Іво Бобул відпрацював концерт у Чернівцях. Ексклюзивне інтерв'ю співака для С чотири.
Я приходжу, я йду до тебе знову, на душевну, як на сповіді розмову.
Попри нещодавній скандал та повітряну тривогу, у Чернівцях відбувся концерт народного артиста України Іво Бобула. Співак зібрав аншлаг у залі філармонії. Прихильники творчості Іво Васильовича підспівували пісні та дарували артисту квіти.
Дякую. Як тебе звуть? Дякую. Ну давай.
Іво Бобул зізнається, виступати перед чернівецькою публікою для нього завжди хвилююче та дуже відповідально.
Ти тут виріс, тебе всі знають, тебе могли пощупати, як кажуть. В іншому місті ти зовсім інше, а тут завжди відповідально. Знаєш, є люди, які ну, до тебе відносяться нормально, а є люди, які заздрість є, це однозначно в Чернівцях це завжди було.
Концерт «І буде день, і буде перемога» благодійний. Гроші організатори обіцяють передати на потреби Зе Ес У. Та от на камеру співак про благодійність багато говорити не хоче, але планами на День перемоги таки ділиться.
Співати буду від радості, вип'ю сто грам з хлопцями, зустріну воїнів, яких поїхали мої знайомі. Ну, все як у всіх людей буде, вся країна буде святкувати цей день. Весна прийшла, і от вона принесла нам гарну звістку, мабуть, я так собі відчуваю, що буде все у нас Україна.
Журналістам С чотири вдалося взяти ексклюзивне інтерв'ю у Іво Бобула. Єдиною умовою організаторів концерту було не підіймати тему нещодавнього скандалу з іншою буковинкою Емою Антонюк. Утім, артист не втримався і сам заговорив про це.
Спаси мене, Боже, від таких земляків. Ну, не хочу ображати її, тому що ну, людина не на своєму місці. Знаєте, і треба все-таки розуміти, що не, не я, не вона у мене в гостях, а я у неї в гостях був. Я висловив свою думку, і там була фраза, що не, не вона каже, всі жінки, ні, каже, я сказав, що є такі дівчата, не жінки, а дівчата, які от займаються таким. Є, ну є в суспільстві. Чому треба казати, що немає? Да включіть Instagram, і там все написано.
Рознервувала народного артиста і запитання про сучасних українських виконавців.
Оце питання, яке ви мені задаєте, мені дуже не подобається. А вони взагалі про нас колись думали, молоді виконавці?
Чому я маю про них говорити? Хто вони такі зараз є? Вони просто молоді, вони роблять свій шлях, хай собі роблять. Я ще не бачу, як артист, який би вийшов і там я сказав, оце вони. Я не бачу.
Наступний сольний концерт Іво Бобула відбудеться десятого березня у Хмельницькому. Квитки на який фанати вже теж майже розкупили.
Одна єдина на білім світі, свого імення сонце світить, одна єдина, одна єдина, моя ти рідна.
Олена Крічко, Андрій Кордубан. Новини Чернівців, телеканал С чотири.